Три знаки, яких накриє ретроградний Меркурій. З 18 липня ретро-Меркурій у Раку. І ці три знаки відчують його найгостріше. Якщо ви належите до одного з цих трьох, приготуйтесь. Це ретроградний Меркурій не просто зіб'є ваш Wi-Fi чи переплутає повідомлення. Ні, він зачепить набагато глибше. Це пам'ять і старі незавершені історії. З 18 липня по 11 серпня це справжній емоційний детокс. І ось кого він накриє найсильніше. Рак. Ваш знак – епіцентр цього астроперформансу. Усе буде надто емоційно, слова ріжуть, тиша ще гірша. Можуть повернутися давні образи, спогади дитинства, невисловлені почуття. Конфлікти у родині? Вірогідно. Головна порада – не реагуйте одразу, дайте собі час прожити цю емоцію. Козеріг. Вас накриє в особистому. Старі партнери, минулі конфлікти, незакриті розмови – усе це повернеться, навіть якщо ви в нових стосунках. Контролювати ситуацію не вийде. Треба буде відчувати, а не планувати. Порада – не знецінюйте свої почуття. Пропрацюйте це, а не втікайте. Овен. Для вас головна тема – рід, дім, батьки, емоційна стабільність. Можуть з'явитися сімейні драми або незакриті питання з домом, переїзд, спадок, ремонт. Також можуть повилізати глибокі травми дитинства. Головна порада – не ігноруйте ці сигнали. Це не просто поганий настрій, це якраз такий сигнал зцілити ситуацію. Головна ідея, що цей період не для ривків. Це час зупинитися, прислухатись до себе і нарешті сказати собі правду. Підписуйтесь, якщо хочете більше глибоких астропідказок.